Кому набрид мотоблок, можна обміняти на ось такий тракторець з доплатою. Даєте свій мотоблок, доплачуєте і берете ось такий повнопривідний дизельний на 15 кінських сил трактор. З електростартером, в комплекті фреза. Ззаді ще додається навіски, це він зараз без навіски, вал відбору потужності є. Дуже класні колеса такі з ґрунтозацепами вираженими. Кому потрібно, звертайтесь. Він і має і спереді фари, і ззаді має стопи повороти. Маленький такий, як трактор з мультика, але вже будете сидіти і їхати. За мотоблоком не потрібно ходити. Ціна 1850 доларів. Є ще друга модель 1800, ми їх продали, зараз немає на площадці. А ми знаходимося в Новоселиці, Чернівецька область. Обмін вашого мотоблока на трактор. Можна навіть і не такий. Такий коштує 5050 доларів, трьохциліндровий, повнопривідний, на хороших мостах редукторних. І є зараз ще закінчується вже акція 7100 доларів. Сороковка, файтер, 40 кінських сил. Ну, це вже такий вражаючий 4 циліндри, дуже класний трактор. Хто візьме, буде дуже задоволений. З рівною підлогою, з хорошою плаваючою сідушкою, реверс під рукою, рычаги збоку, ззаді навіска ось така. Тисне вниз, вверх. Заїжджайте в Новоселицю. Ціна сороковки це є 7100 доларів. Через декілька днів вже буде 7500.